Вітаю! Я Людмила Корнєєва. Наприкінці фільму французької режисерки Жюстін Тріє «Анатомія падіння» винесене судове рішення. Втім, фінал кінокартини сприймається багатьма глядачами скоріше як відкритий, адже однозначних і переконливих доказів винуватості чи виправдання головної героїні Сандри Войтер у виконанні німецької акторки Сандри Хюллер глядачу пред'явлено так і не було. Відкриті фінали зазвичай є цікавими і навіть корисними, тому що вони не спрощують картину світу. Фільми з відкритими фіналами вимагають від глядача власної активності і інтелектуальної, і душевної. Однозначні, конкретні, завершені, категоричні твердження добре працюють у пропаганді та рекламі. Але якщо ми хочемо чомусь навчитися, набути життєвого досвіду, щось зрозуміти, то немає, мабуть, нічого кращого за сократівський метод – ставити питання, навіть самому собі. Фільм з відкритим фіналом – це також свого роду сократівський метод. Проблема визначена, питання поставлене, а відповідь глядач має дошукувати самостійно. І в цих пошуках відповіді глядач розмірковує, знаходить аргументи, намагається багато що врахувати, порівняти, співставити факти. Тобто відбувається інтелектуальна та духовна активність, у процесі якої людина вдосконалюється і стає мудрішою. Протягом усього фільму шукає відповідь особисто для себе і син Сандри та загиблого Самуеля. Що ж сталося з батьком і чи винна у тому, що сталося, його мама? Хлопчик насилу пробирається крізь пелену власних спогадів та відчуттів, плутається у свідченнях. І Марш, дівчина, приставлена судом до хлопчика, дає Даніелю пораду. Коли нам не вистачає інформації, щоб щось зрозуміти, і це нестерпно, залишається тільки прийняти рішення. І додає, іноді для того, щоб не сумніватися, потрібно просто взяти і вирішити, на чиєму ти боці. Вірити треба у щось одне. І якщо в тебе два варіанти, ти маєш обрати. Можливо, ця рекомендація була внесена до сценарію фільму «Анатомія падіння» і як пряме звернення до глядачів, які заплутались у фактах і не можуть визначитись. Так чи винна Сандра? Фільм Жюстін Тріє починається нібито з підказок та натяків. Спочатку у будинку скочується, падає сходами вниз м'ячик. Потім хлопчик умовляє свого собаку «Стрибай, стрибай!».
Трохи пізніше, коли Даніель, знайшовши на снігу батька, кличе маму, Сандра Войтер показується у дверях дому, на мить завмирає і потім поспішає вниз по сходах. Буквально після цього нам чомусь знову показують сходи у будинку. Спочатку нерухомий завмерлий кадр з видом на сходи знизу, потім ті ж самі нерухомі сходи, але вже їх вид зверху. І згадавши ці кадри пізніше, ми можемо навіть подумати, а чи не зіштовхнула Сандра Самуеля у запалі сварки зі сходів? Таких деталей, які можна сприймати як натяки чи підказки, у фільмі «Анатомія падіння» безліч. Але проблема в тому, що ці нібито підказки багато в чому суперечливі. Зверніть увагу, сценарій фільму побудований таким чином, що аргументи та підказки начебто виходять то з боку судового звинувачення, то з боку захисту письменниці Сандри Войтер, яка звинувачується у вбивстві власного чоловіка. А глядач ніби опиняється у ролі одного з присяжних на судовому процесі. Нам доводиться спостерігати і обмірковувати, аналізувати те, що відбувається, ретельно відокремлювати зерна важливої значущої інформації від полови, від свого роду інформаційного шуму. Тож чи була смерть Самуеля Малескі вбивством, чи не була? Отже, в дерев'яному будинку, розташованому у французьких Альпах неподалік Гренобля, живе сім'я – чоловік, дружина та їх 11-річний син Даніель. Будинок недобудований і холодний, і в переносному, і в прямому сенсі. У кадрах неодноразово видно щілини у стінах будинку. Ще не у всіх приміщеннях є перекриття, стеля. Пізніше адвокат Венсан скаже, у них проблеми з грошима, кредити не виплачені. До того ж, проблеми з грошима у подружжя тривають уже роками. Сандра каже адвокату Венсану, що коли чоловік умовляв її переїхати з Лондона до Франції, то одним із аргументів було те, що цей переїзд нібито мав допомогти вирішити фінансові проблеми. На питання про роботу Сандра відповідає: «Я перекладаю для німецьких журналів, все-таки гроші». Тобто письменниця Сандра Войтер перекладає замість того, щоб писати свої власні книги. Її чоловік, викладач Самуель Малескі, добудовує будинок замість того, щоб викладати. Вони обоє займаються непрямою своєю роботою, не тією професією, якою офіційно представляються. І зверніть увагу, навіть інтерв'ю у Сандри приїжджає брати не професійна журналістка, а студентка університету з Гренобля. Як згодом стає зрозуміло, дівчина виконувала навчальне завдання для курсової роботи.
Сандра багато говорить про те, що Самуель теж хотів писати, але йому не вдавалось організувати свою роботу належним чином. А ті фрагменти, які він відсилав знайомим видавцям, не викликали у них інтересу. Але, вочевидь, і в самої Сандри не такі вже й блискучі досягнення в письменстві. Так, вона видала кілька книжок, але, мабуть, вони не мали такого успіху, який міг би конвертуватись в достатній та стабільний матеріальний прибуток. Інакше Сандра не витрачала б свого часу на переклад чужих текстів. Вона писала свої власні книжки і не відволікалась на переклади заради грошей. Цікаво зауважити, що судова справа та висунуте проти Сандри Войтер звинувачення спричинило суттєве підвищення суспільного інтересу і до неї самої, і до її творчості. Причому чи то коментатор, чи то критик у якійсь телевізійній програмі каже, що, мовляв, вже навіть і не важливо, як саме помер Самуель Малескі. Просто сама ідея «письменниця вбила свого чоловіка» – це набагато цікавіше, ніж викладач наклав на себе руки. Як тут не згадати напівжартівливу фразу про те, що будь-яка згадка – це завжди реклама. Режисерка фільму «Анатомія падіння» Жюстін Тріє принципово ніколи не відповідає на запитання про те, чи винна її героїня. Це абсолютно вірна професійна поведінка автора. Рейтинг фільму в першу чергу визначається його переглядами та обговореннями, навіть суперечками навколо фільму. Якщо ж режисер необережно все роз'яснить, то вже і не буде навколо чого сперечатись публіці, не буде чого розшифровувати і роз'яснювати критикам та оглядачам. І інтерес до фільму зменшиться. Тому досвідчені режисери ніколи не поспішають розставляти усі крапки над «і» щодо своїх творінь. Окрім суперечливих аргументів прокурора та захисту, плутає не лише слідство, а й власного адвоката і сама Сандра. Запланована тривалість цього відео не дозволяє мені перераховувати всі підказки, докази, натяки, які ми бачимо у фільмі. Буду рада, якщо ви поділитесь своїми власними спостереженнями, зауваженнями та думками у коментарях. І не забудьте натиснути лайк, якщо ви схвально ставитесь до моїх відеоесе. Це добра підтримка для каналу. Так от, Не зупиняючись наразі на протиріччях аргументації, вважаю, що якщо Сандра і не вбивала свого чоловіка, то і абсолютно невинною її також навряд чи можна назвати. Під час перегляду фільму зверніть увагу на епізод, у якому друг Сандри, адвокат Венсан, починає готувати свою лінію захисту. Сандра дуже багатозначно тілесно реагує на питання адвоката Венсана, чи могло щось підштовхнути Самуеля до самогубства. Спочатку жінка різко відвертається від Венсана, ніби показує «не хочу про це навіть слухати». Потім Сандра відкидається назад і закриває своє обличчя руками. «Не хочу нічого такого бачити». Потім вона закидає руки, стискає їх у себе за головою і дуже виразно і міцно стискає свій рот. Не хочу про це говорити. Фрагменти трьох кадрів із тілесною реакцією героїні я викладала кілька днів тому в анонсі цього відео у вкладці «Спільнота. Дописи». Це дуже виразна і сповнена сенсу тілесна і мімічна гра, чудово виконана акторкою Сандрою Хюллер. Видихнувши, Сандра, втім, вимовляє: «Звісно ж, я про це думала». Потім Сандра продовжує: «Але уявити не можу, щоб він вистрибнув з вікна при Даніелі, точніше, коли Даніель так близько, коли Даніель поруч». До речі, зауважте, що в цих її словах є і прихований закид, ще одне дорікання Сандри на адресу загиблого чоловіка. І Сандра, і її чоловік Самуель егоїстичні кожен по-своєму. Кожен із них чує і бачить лише себе та свої проблеми. Назва фільму «Анатомія падіння» має на увазі не лише фізичну траєкторію падіння тіла Самуеля. Падіння, яке досліджується у цьому фільмі, це ще і свого роду патологоанатомія сім'ї, спостереження за траєкторією руйнування людських стосунків. Як я вже говорила, глядачеві фактично приділяється роль одного з присяжних, які мають винести судовий вердикт. А окрім глядачів, відповідь на запитання щодо ролі Сандри Войтер у цій трагедії протягом усього фільму шукає її син Даніель. Він і син загиблого Самуеля, і син звинуваченої у його вбивстві Сандри. Мимоволі виникає деяка алюзія на давньогрецький міф про Агамемнона, Клітемнестру та їх сина Ореста. Але якщо в міфі все було досить ясно і очевидно, то в анатомії падіння син повинен сам знайти відповідь на найголовніше для нього питання.
Суд пройде, люди ще трохи попліткують і переведуть свою увагу на якісь інші теми. Син же пам'ятатиме і думатиме про те, що сталося завжди. Для нього це вічне питання. У якомусь сенсі глядач має дивитись на все це й очима Даніеля. А відчуваючи себе нібито присяжними, ми маємо не забувати і про інтереси дитини, про інтереси хлопчика. Так виходить, що душевно, психологічно зрячою у цій сім'ї виявляється лише ця дитина. Як відомо, при сліпоті у людей зазвичай загострюється інша сприйнятливість. Крім того, буквальна сліпота дитини – це ще і алюзія на метафоричну сліпоту Феміди. Але зауважимо, що Даніель сліпий не повністю, не абсолютно. У нього, на щастя, збереглося якесь мінімальне зорове сприйняття. А чи справді має бути абсолютно сліпою Феміда? За радісною реакцією Даніеля на вердикт суду стає зрозумілим, що він справді ухвалив рішення і повірив своїй мамі. Цілком імовірно, що у їхніх стосунках все налагодиться. Але повертаємось до сліпоти Феміди. Я цілком припускаю, що при винесенні вердикту хтось міг керуватися навіть не так своєю однозначною переконливістю у невинності Сандри, як переконаністю в тому, що так буде краще для дитини. Якою б не була роль Сандри у всій тій історії, погодьтесь, що майже сліпому хлопчику, який щойно втратив батька, залишитись ще і без матері, яку він любить і якій він повірив, це точно було б не найкраще рішення. Можливо, Феміда часом також має бути майже сліпа, але не абсолютно. Благополуччя і до нових зустрічей!